Дівчата, хлопці, нова колода мені прийшла, рунічна колода, замовив собі. Називається "Грааль забутих історій". А це наша така цікава колода. Зараз з вами будемо розпаковувати. Я її ще не розпаковував, тільки дістав з коробочки. І зараз подивимось. Дуже цікава, вона рунічна тут колода. Ще зроблена з авторами. Розпаковочка, в общем. Так. Ну, така коробочка тут. Кому цікаво, будь ласка, можливо, хтось собі захоче, можете взяти на скрін. Так, і дивимось самі карти. Така от іде ця рубашечка. Заказував в Mystic Silk. От, кому теж цікаво, хто, можливо, там дуже багато варіантів, дивіться. Отака вона іде. Вирішив взяти собі ще, от, наприклад, берегиня. Да? Тут мати природа, вирощування, опіка. Тобто, отака, ну, дуже цікаво. Тут вони ще добавлені, тобто воно йде по якби руна, от Альгіс, да? Інгус, дивіться, такі дуже-дуже цікава колода. Так що, кому цікаво, дівчата, також заходьте на ефір, підписуйтесь. Зараз я включу лампу чи ні, лампа не треба, ну ще якось трошечки відсвічує. Світло світа, да? О, так, буду показувати. Так, бачите, отака йде. Дуже цікаво. Гарна якість в них в першу чергу. От, феху, це на фінанси, да? Праця, харчування, отримання необхідного на українській мові. Будь ласка, кому цікаво, заходьте на ефірчик. Також, хто хоче, пишіть на особисті розклади. Така колода.